Український прапор сьогодні знову майорів над Бахчисарайським автомобільним українським батальйоном. Офіцери частини, яку вже майже тиждень блокують російські окупанти, відбили флагшток і здійняли синьо-жовте полотнище. Реакція зелених була блискавичною. Прапор зірвали, а до розташування частини підігнали кілька тигрів та три урали. Яків Носков на власні очі бачив битву за прапор.
Бахчисарай, частина двадцять дев'ять нуль чотири, восьма ранку. На флагшток підіймають український прапор. Мовчазний протест проти окупації. Більшого ці люди дозволити собі не можуть. Вже через кілька годин прапор зривають росіяни, але й триколор, який висів тут ще учора, також вирішили спустити.
Флагштоки опущенные полностью, нет ни одного, ни второго флага.
І російські сняли?
Да, обоих нету.
Ці хлопці приходять сюди щодня, але на територію частини їх не пропускають козаки та озброєні люди у формі. Частина українських військових не може потрапити всередину, де лишаються заблокованими їхні товариші.
Ну, ми до воріт підійшли туди, стояли, вони нас від воріт прогнали, сказали, що близько до воріт не підходили під стволами.
Одразу після підняття українського прапору до частини під'їхали два «тигри». Кулеметники повернули зброю на наших військових, які зібрались біля входу у частину.
Ну, это тигры российские, по-любому. На вооружение на Укра- Украине их нету.
Изначально, когда заезжали в часть, три тигра сюда заехало, четвертый стоял на повороте там подальше. Ну, видно, прикрывал на всякий случай. Демонстративно все стволы направлены в нашу сторону. Вот поставили даже флаг опять напротив нашего русского единства. Вроде как тоже показать, что они тут решили стоять, как и мы. Ну и чем это пока дальше закончится, не знаю.
Українські військові кажуть, стоятимуть тут попри все, бо це їхня частина.
Ну, как бы мы думаем, что они не выстрелят, это по-любому.
Да это им, наверное, стрёмно, а не нам.
Да, это им стрёмно, если они нас.
Это, наверное, они нас чего-то боятся, которые мы без оружия стоим и...
Они должны быть цивилизованные люди.
Пізніше до Бахчисарайського автобатальйону під'їхали три тентованих «Урали» з бійцями без розпізнавальних знаків. Військові кажуть, росіяни змінюють особовий склад, який перебував на території частини.
Это произошла ротация российских военных. Это все. То есть, которые вчера были, поменялись сегодняшними. Ну, примерно тоже количество осталось где-то двадцать тысяч человек.
За останньою інформацією, зараз військовим з українським прапором, які перебувають біля входу до частини, погрожують представники «Русского единства», які розташувались поруч. Самооборонці вимагають від українців негайно розійтися, в іншому разі обіцяють застосувати силу. Українські військові розійтись відмовились. Яків Носков, Андрій Хуповка з Бахчисарая. Новини два плюс два.